Волинь втратила захисника з Маневиччини Анатолія Барабана. Про це повідомили у Маневицькій селищній раді. Відважний герой був призваний на військову службу двадцятого червня минулого року, а вже двадцять третього серпня під час запеклих боїв поблизу населеного пункту Нью-Йорк на Донеччині Анатолій Барабан зник безвісти. Проте одинадцятого червня загибель воїна підтвердили. Окрім того, на війні з російськими окупантами загинув захисник із села Боголюби Назарій Корольчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Відважний воїн був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду оператора відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Назарій Корольчук трагічно загинув четвертого липня цьогоріч під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Панківка, що на Донеччині. Чорна звістка сколихнула й Колківську громаду. У бою за Україну загинув сорокашестирічний житель села Чорниш Віктор Копитюк. Про це повідомляють у Колківській громаді. Герой тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження проходив військову службу на посаді стрільця-помічника гранатометника. сьомого липня цьогоріч відбувся його останній бій. Герой загинув внаслідок ворожого обстрілу на Донецькому напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв, честь та шана воїнам.